Зустрічі прем'єр-міністрів України та Словаччини, міністрів закордонних справ України та Угорщини. Понад три сотні автомобілів для Збройних сил України від волонтерів. Нові правила перебування у прикордонні. Перша вітрова електростанція. Відкриття меморіалу полеглим військовим сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Про ці та інші події, що сталися на Закарпатті у дві тисячі двадцять четвертому, дивіться далі у підсумковому випуску року. В Ужгороді двадцять четвертого січня відбулася зустріч прем'єр-міністрів України та Словаччини Дениса Шмигаля та Роберта Фіцо. На зустрічі говорили про економічну, енергетичну, транспортну та аграрну співпрацю. Представники урядів підписали спільну заяву, яка посилить двосторонні відносини. На брифінгу прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що Словаччина не буде блокувати надання Україні п'ятдесяти мільярдів євро від Європейського Союзу. Зустріч міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби та керівника Офісу президента Андрія Єрмака з главою ем зе ес Угорщини Петером Сіярто та заступником міністра Левенте Мадяром. Говорили про міжнародні відносини між країнами, про членство України в Є С, про євроатлантичну інтеграцію нашої країни, про секторальне співробітництво, зокрема проєкти в логістиці, розвитку транспортного сполучення, енергетичні проєкти та фінансові тощо. За словами Дмитра Кулеби, сторони домовилися створити спільну комісію для вирішення питань щодо прав угорської нацспільноти. двісті тридцять вісім авто для Збройних сил України станом на початок лютого купили за донати, відремонтували і відправили на передові позиції військовим волонтери, яких об'єднав навколо себе письменник з Ужгорода Андрій Любка. Команда почала працювати з перших місяців повномасштабного вторгнення Росії. Більшість автівок пройшли через руки автомеханіка Івана Мацканича. На кінець року кількість машин, переданих Андрієм Любкою для захисників, сягнула понад триста десять. один мільйон чотириста тисяч років тому таку дату визначили знайденим знаряддям праці в Королівській стоянці. Про це написали в науковому дослідженні, опублікованому у журналі Nature шостого березня. У ньому йдеться, що науковці використали нові методи визначення віку шарів осадових порід з Королівської стоянки. Таким чином, знайдені кам'яні знаряддя можуть бути найдавнішим відомим доказом присутності людини в Європі. Нагадаю, перші пам'ятки у Королівській стоянці знайшли у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Це були кам'яні знаряддя праці періоду палеоліту. Археологи визначили, що їм близько мільйона років. Знайдені кам'яні знаряддя праці у Королівській стоянці передали в музеї. Зокрема, у Виноградівському історичному музеї зберігають шістдесят три пам'ятки, а в археологічному музеї УЖНУ зберігають близько десяти пам'яток з Королівської стоянки. Близько трьох тисяч дозволів на перебування у прикордонній смузі видали у квітні цього року у прикордонних загонах на Закарпатті. Зокрема, понад тисячу сімсот дозволів видали в Мукачівському прикордонному загоні, а в Чопському – понад тисячу двісті. Про це повідомили речниці відомств. Такі документи почали оформляти з кінця березня. Їхню наявність перевіряють з першого травня. Близько шістдесяти шести тисяч дозволів на перебування в прикордонній смузі видали у прикордонних загонах станом на кінець цього року. Зокрема, близько сорока двох тисяч дозволів видали в Мукачівському прикордонному загоні, а в Чопському понад двадцять чотири тисячі. Близько п'ятисот осіб оштрафували за відсутність дозволів. восьмого травня у місті Виноградів на Закарпатті відкрили меморіал полеглим військовослужбовцям, які служили у складі п'ятсот тридцять четвертого окремого інженерно-саперного батальйону сто двадцять восьмої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. На меморіалі чотирнадцять імен із портретами та короткою інформацією про кожного військового. З-поміж них В'ячеслав Черков. Дружина та дочка полеглого героя приїхали на відкриття пам'ятника з міста Володимир Волинської області.
Ми не змогли його поховати, тому що два роки тому він загинув на окупованій території і досі він перебуває там. Ми не можемо його привезти. І для нас це дуже важко, тому що ми не бачили ні тіла, ні гроба, і нікого, ми ні до кого не можемо прийти. Ми приходимо в нашому місті тільки до портрету, і ми приїхали сюди, щоб віддати останню шану і підійти до цього меморіалу.
Його поховали цивільні люди, які знали, що там ж, ну, бої, навірно, йшли. Вот. І поїхали, забрали, поховали, поставили хрест. А через Фейсбук написали, чи я Черкова Оксана Євгенівна, наберіть, будь ласка, мене. І тоді вже прислали фотографію вже з хрестом.
двадцять дев'ять чоловіків від початку повномасштабної війни потонули у річці Тиса, намагаючись незаконно потрапити у Румунію чи Угорщину. Таку інформацію у середині травня розповіла речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. Із триста шістнадцяти кілометрів ділянки кордону, який охороняє Мукачівський прикордонний загін, сто двадцять один кілометр – це річкова смуга. Станом на кінець року кількість людей, які загинули у Тисі, намагаючись перетнути кордон, сягнула сорока чотирьох осіб. двадцять двоє вихованців благодійного фонду «Карітас Закарпаття» обслуговують клієнтів та випікають тістечка в інклюзивній кав'ярні «Янгол». За словами настоятеля Свято-Преображенського греко-католицького храму в Ужгороді Василя Бушка, вихованці фонду мають ментальні порушення та працюють по три години в день. Кав'ярня розташована в будівлі, яка належить Мукачівській греко-католицькій єпархії. Коли з'явилася ідея відкрити тут інклюзивну кав'ярню, то гроші на її облаштування надало Папське місійне товариство в Австрії.
Я тут офіціантка і на, на кондитерській працюю, робимо печиво тут, там десерти, обслуговуємо клієнтів, що до нас приходять.
шістдесятивосьмирічна жінка загинула внаслідок повені в селі Буковець Мукачівського району восьмого липня. Тоді її віднесло течією річки. Жінку шукали п'ять діб родичі, рятувальники водолази разом із лісівниками та поліцейськими. Нагадаємо, восьмого липня в селі Буковець через сильні дощі з градом почалася повінь. Течія розмила дороги, одну з секцій мосту та затопила будинки й дворогосподарства. За словами селищного голови Василя Култана, електропостачання в селі повністю відновили дев'ятого липня. Також він розповів, що тридцять одне господарство було повністю зруйноване.
Людям надали матеріальну допомогу. Також відновили дорогу та п'ять пішохідних мостів. Ще два залишилося відновити навесні. Почистили русло річки, також полагодили електростовпи. Міст, з якого забрало водою жінку, відновили працівники служби місцевих автомобільних доріг. На Закарпатті на території Нижньоворітської громади запустили першу в області вітрову електростанцію. Компанію, яка займається виробництвом і встановленням вітряків, релокували на Закарпаття із Краматорська Донецької області. Будівельні роботи цього вітряка розпочали наприкінці літа дві тисячі двадцять третього. На початку цього року завершили монтаж турбіни. Після цього проклали двадцять кілометрів електромереж, аби підключити вітряк до загальної мережі. Станом на кінець року, за словами заступниці директора зі зв'язків з громадськістю компанії виробника Ольги Поштак, на території Нижньоворітської громади встановили та підключили другий вітряк. дев'ятого вересня маріуполець Ілля Матвієнко та його бабуся Олена Матвієнко отримали в Ужгороді в подарунок двокімнатну квартиру від благодійників. Разом з ними тут буде жити молодший син Олени Матвієнко Сергій. Квартира двокімнатна, тут є меблі, посуд та побутова техніка. Жінка розказує, майже рік зверталася в різні інстанції з проханням вирішити питання із житлом. Квартиру сім'ї вимушених переселенців подарував представник нового житлового комплексу в Ужгороді. Чоловік не прокоментував своє рішення. Меблі закупили підприємці одного із релокованих на Закарпаття підприємств. З іншим необхідним допомогли громадські організації. Такий подарунок родина отримала завдяки Іллі. Хлопчик Ілля Матвієнко відомий тим, що став першою дитиною, яку вдалося повернути в Україну після того, як його примусово вивезли на окуповану територію. Музей війни, присвячений героїзму українських військових, відкрили в Мукачівському історичному музеї замку Паланок у День захисників та захисниць України. Серед експозицій – спорядження, амуніція, фотографії та шеврони військовослужбовців. На відкритті музею війни були присутні військові, прикордонники, родичі загиблих захисників та представники місцевої влади. Календар та книгу у пам'ять про полеглих військових сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади Сергія Кузнєва та Дмитра Мілютіна видали їхні родичі до роковин загибелі бійців. Рівно рік тому, третього листопада дві тисячі двадцять третього року, у прифронтовому населеному пункті в Запорізькій області російська ракета поцілила по скупченню військових сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, яких зібрали та вишикували для урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. На фейсбук-сторінці сто двадцять восьмої бригади підтвердили загибель дев'ятнадцятьох військових, серед них Сергій Кузнєв та Дмитро Мілютін із Закарпаття. Рік по тому родичі Сергія Кузнєва перевидали календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він має таке ж наповнення, як календар за дві тисячі двадцять другий рік, над яким працював Сергій Кузнєв. Ніхто не повинен це бачити. Книгу з такою назвою видали до роковин загибелі Дмитра Мілютіна. Це книжка про війну, про АТО. Тексти писав Дмитро Мілютін. Смугу для порожніх вантажівок вагою понад сім з половиною тонн відкрили другого грудня на ка пе пе «Лужанка», що на українсько-угорському кордоні. Раніше цей пункт пропуску працював лише для пасажирського транспорту та вантажівок меншої тонажності. Запуск смуги для порожніх вантажівок на ка пе пе «Лужанка» став можливим після підписання двосторонньої угоди між Україною та Угорщиною. Досі між цими країнами діяв один вантажний пункт пропуску – це Чоп-Загонь.
Ужгородські школярі стали миколайчиками для поранених захисників, які проходять лікування у місцевих шпиталях. Кожен клас зібрав подарунковий набір для конкретного воїна і вручив його своєму захиснику. Таку акцію організували волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Проводять її другий рік. Цього разу до акції приєдналися майже сорок класів ужгородських шкіл.
Приємно, дуже приємно. Дякую. Підбадьорюється, звісно, настрій піднімається. Є з ким поспілкуватися, пошуткувати.
Таким був дві тисячі двадцять четвертий рік на Закарпатті. Дякуємо, що залишаєтеся з нами.